В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Вчора ми слухали Слово Боже про помноження і риби. Бо люди зголодніли, та Ісус каже до апостолів: «Нагодуйте». Вони знайшли тільки п'ять риб і два хліби, але як ми чули, що Ісус зробив чудо, що Він помножив рибу, помножив хліби, апостоли послужили Ісусові, роздали це все і ще зібрали 12 кошів. Сьогодні ми чуємо інше, що не люди голодні, але що Ісус зголоднів, бо як людина захотів їсти. І напевно, що йшов попри дорогу, побачив шовковицю, та й хотів з'їсти плоду, але плоду не було. І що він каже? «Сохни, нехай з тебе не буде повік плоду». І здається, ці слова такі є трохи строгі, навіть в Святому Письмі більше ми не бачимо і не чуємо, щоб таке було, щоб Ісус Христос говорив щось таке, щоб щось всихало, щоб щось нищилося. І саме Господь цим прикладом, Він хотів підкреслити, що кожен з нас є цією смоковницею, але кожен з нас є покликаний приносити плоди. Бо саме наше життя, наша віра виявляється через наші плоди. Тобто, як ми живемо. Не тільки словами, але ми маємо свідчити про Господа Бога і нашим життям, через наші вчинки. Є така одна історія, що приходить синок до тата і каже: «Тату, тату, — каже, — нашого сусіда, — каже, — всі кури, — каже, — лис поз'їдав, — каже, — нічого не лишилося». А тато каже вже ввечері: «Давай, синку, ми клякнемо і помолимося». Каже: «Тато, тато, — каже, — та що молитися, — каже, — давай йому дамо свої трохи курей». І тато став вже не мав що сказати, нічого сказати. І саме через любов, через віру виявляються наші діла, бо деколи можна сказати щось таке, але не до кінця говорячи, що Бог є в моєму житті. Тому ми завжди є покликані приносити плоди, плоди любові. В першу чергу це любити Господа Бога, як Господь нас вчить, потім полюбити себе. Бо полюбити себе — це також означає звільнитися від всього того, що мене віддаляє від Бога, щоб мати чисте серце, як цар Давид молився: «Чисте серце створи мені, право обнови в нутрі моєму». Поки маємо чисте серце, ми бачимо ці потреби. Ми бачимо тоді, як ми можемо цій чи іншій людині допомогти. Ми тоді менше думаємо про себе, більше думаємо про інших. Тому стараємося в нашому житті приносити плоди, щоб дійсно інші, бачачи ці плоди, спиталися: «А звідки він бере сили? А як йому так Бог помагає? А може, я попробую теж піти до церкви, помолитися, посповідатися, причащатися, і мені теж Бог поможе».
І святий Франциск сказав, каже: «Йди проповідуй, а якщо треба, то вживай слів». Так що проповідуємо нашим життям. І нехай Господь Бог нам у цьому допомагає. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.